Чат, я взагалі ніякий не стендапер. Ще, знаєте, треба смішно ті анекдоти розказувати. Я, я цим не займаюся, і в мене нема досвіду, тому не сприймайте це прямо суперкритично, якщо я буду не смішно розказувати. Як таурени рахують гроші? Відповідь: коровкулятором. <laughs> О, все, гра знайшлась. Проти випадкового. О, андеди. Це чат. На першій хвилині буде жарт. Поки що розбудовуємося з тих андедів. Проти нас грає випадковий. Ох, ми якраз... Давайте я Артаса якраз візьму, бо про Артаса буде дуже багато жартів. Ой-ой-ой, Сергій задонатив тисячу п'ятсот! Там якби десять секунд до анекдота. Добре, послухаємо спочатку донат і тут завдання, я так розумію, а потім я розкажу анекдот, чат. Вибачайте, буду трохи не по таймінгу.
Сергій Берлаков тисяча п'ятсот гривень будувати все в проксі, щоб на базі була лише головна будівля.
I cannot summon there.
В ідеалі, щоб суперник прийшов на мейн і подумав, що ти ап, і почав зносити мейн.
Summoning is complete.
А тим часом ти відбудовуєш нову базу.
Summoning is complete.
Дякую, дякую, Сергію. Зараз будемо грати наступне ваше завдання.
Summoning is complete.
Я тим часом поки що у нас таке розминочне завдання з анекдотами. Чатик, перший анекдот, ви готові? Чатик, перший жарт. Отже, Артас і Сильвана в черзі. Сильвана. Я стояла перед тобою. Артас. Ти взагалі померла до того, як ця черга почалась? <laughs> Що? Я розпочав трохи з цього, з чорного гумору.
Our forces are under attack.
Ну, я трохи не подумав, взагалі-то анекдот з чорним гумором це треба було, мабуть, на потім, а не зразу.
Ой, там вже друга хвилина, чат, це вже треба наступний розказувати.
Summoning is complete.
Капець, вже наступний треба розказувати. У мене зараз тільки герой виходить. Добре, герой почекає, давайте наступний. Золота рибка і орк-оптиміст. Орк і ельф рибалять. Орк ловить золоту рибку.
Our forces are under attack.
Рибка каже: будеш мати три бажання, але пам'ятай, ельф отримає вдвічі більше. Орк каже: хочу мільйон золота. Ельфу тоді два. Орк каже: хочу розкішну гільдійну башту. Ельфу тоді дві. Орк трохи подумав: тоді зроби, будь ласка, щоб за моєю спиною стояло десять ординців із сокирами.
Summoning is complete.
<laughs> Боже, тут вже опонент до нас прийшов. Ой, чат. З козирів пішов. Та ні, я, я, я просто, ну, з чатом джі пі ті підготував трохи анекдотиків. Ох, як він мене пушить.
Upgrade complete.
Так, чат, уже третя хвилина, я вже мушу наступний розказувати. Вже третя хвилина, я вже мушу наступний розказувати. Давайте наступний. Наступний анекдот називається «Дредлорд, що вивів усіх із гри». Отже, б'ється людина з орком, підлітає дредлорд, обоє засипають. Повз проходять дві армії, звинувачують одне одного і починають м'ясорубку. Усі загинули. А Хум і орк прокидаються і озираються. І кажуть: оце ми, брате, вирубилися. Ой, чат.
Our town is under attack.
Капець, опонент мене просто не відпускає тут. Такий агресивний. Вже третього рубаку тут втрачає. То вже четверта хвилина, вже треба наступний анекдот розказувати. Чекайте, чекайте, чи, чи ні, я три розказав. На першій, другій, третій. Це четверта, та? Давайте наступний тоді. Наступний анекдот похмілля Демонхантера. Прокидається Демонхантер десятого рівня після гульні. Ліс вирваний з корнем, будівлі зруйновані, ельфи валяються сині. Піднімається Варден і зцілюється. І каже: що сталося? Демонхантер каже, що сталося? Знову легіон напав? Варден каже, ні, просто запам'ятай, коли п'єш, не перетворюйся на демона.
<laughs> Блін, це вже п'ята хвилина, то я не знаю, то я тут не граю, а просто анекдоти розказую, чат. Це якби ще грати треба. Вже наступний треба як говорити. Лол. Давайте наступний. Отже, наступний. Десант на чужу базу. У дирижаблі паладин оголошує лицарям. За кожну голову ворога премія п'ятсот золота. Ті висадилися, повертаються з оберемками орківських голів. Паладин каже: ви що, здуріли? Ми ж до союзника літали в своїй швидкості закупити. Бляха, мені тут чуть героя не вбили.
Our forces are under attack. Summoning is complete.
Так, але вже є третій рівень, це добре. Так, шоста хвилина, чат, готуємося до наступного анекдота.
Upgrade complete. Summoning is complete.
Готуємося до наступного. Треба було вчити, щоб не відволікатись. О, якраз Сильвану взяли. Про Сильвану будуть анекдоти. Наступний. Дівч... Називається «Дівчата, пароль пушок». Ніч. Ельф-гравець зачиняє лучниць у бараку. І каже: не відкривайте, інакше Блейдмастер посадить вас на свій меч. Коли повернусь, повернуся, скажу пароль пушок. Блейдмастер усе підслухав, підбігає невидимим, стукає. Каже: я повернувся, пароль пушок. А лучниці крізь двері. Ага, пушок тобі. В нас око варт висить, іди лісом. <laughs> Я не можу. Я, головне, це все читав, але мені все рівно смішно. Так, я відправлю розвідку, а я взагалі без поняття, що там форка. Чи в нього там норм situation, чи не норм. Так, це вже наступний треба розказувати, та? Наступний, наступний жарт. Ліч, Д К і порошечок. Ідуть ліч із Дескнайтом полем, відчули щось лихе. Зупинилися, сипонули пил розвідки, довкола одразу появилися зграя хантерес і лучниць.
Our forces are under attack.
Д К каже: та порошочок той ще баф, вставляє не по-дитячому.
Summoning is complete. Summoning is complete.
Upgrade complete.
Так, ще, давайте наступний. Два гаргулі гуляють, один каже до іншого. І що? Та жодної відповіді, лише мовчання. Гаргулі мовчать у стилі Warcraft третього.
Summon more ziggurats. Summon more ziggurats.
Summoning is complete. I cannot summon there.
Так, чатик, давайте наступний. Як таурени рахують гроші? Відповідь: коровкулятором. <laughs>
Research complete.
Summon more ziggurats.
Що, давайте так, я озвучу всі анекдоти, як вони закінчаться, я тоді піду на опонента в атаку.
Our forces are under attack.
Summoning is complete.
<laughs> Коровкулятор. <laughs> Чат, це дуже смішно. То ще не всі, то ще будуть анекдоти про тауренів, там про тауренів цілу, ціла серія. Давайте ще про таурена анекдот. Як таурен ховається в кущі черешні? Відповідь: фарбує копита в червоне. <laughs> Боже, мені випав silence. Хоча в мене є silence.
More gold is required. More gold is required.
Так, а тут опонент був.
Our town is under attack.
Ой, а він нападає. Так, давайте наступний.
Summoning is complete.
Research complete.
Скільки паладинів потрібно, щоб поміняти лампочку? Відповідь? Один, бо він несе світло.
More gold is required.
Так, давайте наступний. Чому таурени такі сильні та енергійні? Відповідь, бо в них багато таурину. Так, чат, наступний, наступний жарт про трала. Офіціант запитує, ваш стейк rare чи медіум? Трар, я син Дуратана, я їм тільки м'ясо, що намагалося мене вбити. Офіціант повільно кладе тарілку і зникає за кулісами з переляканим лицем. З кухні чутно. Хто принесе йому віверну?
Inventory is full. Summoning is complete.
Чат, в мене вже тут кріпи закінчились, треба на острів летіти. Чи добре, йдемо на центр, я думаю, вже пора, скоро будемо готуватись до атаки.
О. <clears throat> Так, ще один жарт про трала. Одного разу викликав трал вов- вовчиків. А вовчики були голодні і вкусили його за зад.
Our forces are under attack.
Нічого собі тут в нього військо. Добре, чат, це вже скоро буде битва фінальна.
Our forces are under attack.
Наступний жарт. На чому їздить е, троль? Відповідь: на тролей, тролейбусі. Райдер, троль і хедхантер. Райдер скаче степом і бачить, хедхантер лежить без ока та ноги. Ей, тролю, що з тобою сталося? Та посперечався з Тауреном на око, що він мені ногу відірве, і програв. <laughs> Все, чат, здається, фіналочка.
Our hero has been killed.
Здається, що фіналочка. Ми зараз... Опонент не програв, і ми продовжуємо анекдоти розказувати. Наступний анекдот. Сильвана гість телешоу. Ведучий, то ви, значить, повернулися з того світу? Як це? Сильвана, ну як вам сказати? Все таке ж, тільки тіні трохи глибші, і люди перестають сперечатись, коли ти стріляєш їм у серце. Ведучий, це була метафора? Ні, я буквально вистрілила у ведучого минулого випуску.
Our gold mine is nearly empty.
О, все, чат. То я, я майже всі розказав анекдоти. Це закінчилася каточка. Насправді ще фіналочка була непроста. Давайте дорозкажу все, що залишилося. Що там ще залишилось? Яка світова подія не подобається усім? Відповідь – новий патч по Warcraft третьому. Артас у кав'ярні. Каже, мені щось холодне. Офіціант запитує, ice latte? Артас каже, ні, чиюсь душу. І останній чат Сильвана і ейч ар-менеджер. ейч ар каже, чому ви хочете приєднатися до нашої корпорації? Сильвана, у мене досвід командування, вірна армія скелетів і повна відсутність емпатії. Вау, це ідеально, ви наша нова менеджерка. Добре, чат, поки що все. Поки що все. <laughs> Дякую ще раз Маркусу, це був веселий челендж.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.